Збільшення податків ФОП у дві тисячі двадцять шостому році відповідно до законопроекта чотирнадцять тридцять від п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заробітна плата буде замість восьми тисяч гривень вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Отже, для ФОП першої групи єдиний податок був триста дві гривні вісімдесят копійок, буде триста тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Військовий збір був вісімсот гривень, буде вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Є С В було тисяча сімсот шістдесят гривень, буде тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. ФОП другої групи єдиний податок був тисяча шістсот, буде тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Військовий збір був вісімсот гривень, буде вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Є С В був тисяча сімсот шістдесят гривень, буде тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. ФОП третьої групи єдиний податок був три відсотки для платників Ен Де Ес або п'ять відсотків для неплатників Ен Де Ес від доходу. Військовий збір був один відсоток, так все і залишається. Є С В був тисяча сімсот шістдесят гривень, буде тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. Зберігайте інфографіку, щоб не загубити.